Привіт, друзі! Сьогодні 9 листопада. З вами знову Валерій Клочок. Зробив коротенький анонс про найосновніші події, які хотів би сьогодні з вами обговорити, і в рамках інформаційного дня і інформаційного тижня. Ну, по-перше, це візит Орбана до Вашингтону. В Угорщині чомусь його трактують не так, як то потрібно трактувати. Про це, до речі, повідомляє Білий Дім. Неофіційно, але відповідно: листа вони Орбана направили. В чому там пікантність моменту, я обов'язково вам розповім. Окрім того, стало відомо про те, що Хмельницька та Рівненська атомні електростанції були змушені зменшити виробництво електроенергії. Неприємна новина, чому також розповів на Росії дещо, скажу так не на повну потужність, але включили задній хід щодо ядерних випробувань і просять Сполучені Штати Америки про зустріч. Лавров зробив відповідне звернення і не лише він. Китай же призупинив заборону на експорт деяких матеріалів подвійного призначення, рідкоземних, рідкісних е, мінералів до США терміном на один рік. Уже є офіційне повідомлення з цього приводу. Надвечір стало відомо про те, що російські дрони сьогодні вдарили по одній із ТЕЦ на біомасі. Є в нас така ТЕЦ, Clear Energy, вона зветься, і вона працює на біологічних відходах. Про це повідомив її співзасновник Андрій Гріненко. Каже, прилетіли шахеди минулої ночі. Вони атакували, каже одну з наших українських ТЕЦ, ту, яку ми з командою Кліа Energy збудували. каже в 2016 році. Вона стала еталоном для галузі першою великою станцією на біомасі. Довела е в Україні, що енергетична залежність починається з місцевих ресурсів. І він також додав, що постраждалих немає. Як ви знаєте, вчора росіяни атакували об'єкти енергетичної інфраструктури у Київській, Кіровоградській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській областях. Центр Енерго повідомив, що всі три їхні ТЕЦ були зупинені. Так, ви я вам дякую, що підказуєте мені в коментарях, і також центр Енерго підказуєте, що не всі ТЕЦ були зупинені вчора, окремі як то в Угледарській, якщо не помиляюсь. Вона була зупинена ще в 22-му році. Тому, друзі, всі ці повідомлення, які є, які я вам озвучую, я наголошую вам вкотре. Вони є виключно офіційними. Я не беруся аналізувати звідки хто бере яку електроенергію. Я не ставлю собі це за завдання, тим паче я не являюсь фахівцем в енергетичній сфері. Але інформувати вас про те, що відбувається з аналізом відповідним, вважаю за необхідне і я дякую, що ви допомагаєте мені е, здійснювати саме цю роботу. Друзі, прошу активніше лайкати повідомлення е, наш етер і е, писати повідомлення для того, щоб більше долучалося до сьогоднішнього стріму. У нас тут 430 чоловік. Я чудово розумію, що не всіх і світло і. Сьогодні складно буде зібрати а, кілька тисяч осіб, як то, як правило, є на каналі, але в будь-якому випадку я вірю у вас, що ви мені допоможете це зробити. І тепер щодо проблем на Хмельницькій та Рівненській атомній електростанції, про них я тут говорив, керуючись повідомленнями МАГАТЕ ще тиждень тому, можливо, навіть більше. Нині магате опублікувало нове повідомлення, в якому мовиться про те, що ядерна безпека та захист в Україні залишаються вкрай нестабільними через атаки, і дві діючі АЕС, Хмельницька та Рівненська, були змушені зменшити виробництво електроенергії після нічного нападу атаки на електропідстанцію, яка має критичне значення для ядерної безпеки. Вчора я вам розповідав про те, що було часткове локальне перемир'я для встановлення електропостачання Запорізької атомної електростанції, вже воно завершене. МАГАТЕ звітує, що там все окей. А от із Рівненською та Хмельницькою не дуже все добре. І після удару по українських АЕС, а саме Хмельницький та Рівненський, Сибіга, міністр закордонних справ України, повідомив про те, що Україна вимагає терміново скликати Раду МАГАТЕ. Під час, каже, сьогоднішніх атак Росія знову націлилася на підстанції, які живлять Хмельницьку та Рівненську атомні електростанції, тобто це повтор, історії, яка мала місце тиждень півтора тому. Це були, каже, невипадкові, а добре сплановані удари. Росія свідомо ставить під загрозу ядерну безпеку Європи. У мене нема жодного сумніву, тому що говорить собі саме так: Росія вдається до цього, і це справді дуже серйозний виклик на сьогодні для нас. Тим часом, друзі. Не лише по Україні прилітає, а й прилітає по Росії. І сьогодні українські дрони і вночі, і в день атакували російську територію. Міністерство вбивства Російської Федерації повідомило, що за минулу ніч було збито 43 безпілотники. Це мало, це дуже мало. Наголошую на цьому друзі. і розділяю позицію. Про те, що ми маємо запускати набагато більше дронів по території Росії. І сьогодні 43 там збили безпілотники на території Брянської області. Один безпілотник було збито на території російської, Ростовської області, перепрошую, але прилітали і ракети. Які конкретно я вам повідомити тут не можу, тому що офіційної інформації про це нема. Про ракети ж говорять самі росіяни. Воронеж, де була ракетна атака, якраз мова йде про Воронезьку область, там було атаковано місцеву ТЕЦ. У зведенні відомства Росії зовсім не повідомляється, але місцеві телеграм-канали і місцеві соцмережі про це пишуть. Губернатор Воронезької області після атаки повідомив, що на одному з комунальних об'єктів виникла пожежа. У деяких будинках спостерігалися коливання температури, центрального опалення та відсутня була електроенергія, але нібито тимчасово. Учора фіксували частковий блекаут в Білгороді. Це було пізно ввечері. Але теж, друзі, частково там без електроенергії залишилося близько 20 тисяч населення. Це дуже мало. В Таганрозі сьогодні, після атаки українських безпілотників, горить електропідстанція Т-25. Про це свідчить осінь та аналіз телеграм-каналу Астра. Хоч і російського телеграм-каналу, але він пише правдиву інформацію, як то парадоксально б не звучало, але те, що я в них перевіряв, неодноразово і верифікував, то дійсно так, вони працюють доволі коректно. Після атаки у Таганрозі були перебої з електропостачанням. Е, але говорили місцева влада, що там взагалі нічого страшного не відбулося. Втім, влучання є. У воронежі ракети в інших регіонах Росії це безпілотники. Тому певний обмін ударами по енергетичній інфраструктурі відбувся. Я розумію, що ви обурені, коли я говорю, певний, тому що з боку Росії по Україні прилетіло дуже сильно. Втім, я чітко розумію і відзначаю, що все ж таки українці мають доступ до електропостачання не 24 на 7, в різних регіонах по різному, в одних регіонах гірше, в одних краще. Ситуація справді не приваблива, вкрай складна, але те, що не визначає абсолютно ніякої паніки сьогодні, після прильотів по енергетиці в Україні, то це так. Єдине, що залишається в мене непереборне бажання, певне, як і у вас, а ви пишіть, чи так чи ні. То, аби українських безпілотників і ракет по території Росії летіло більше. Сьогодні наткнувся на одне повідомлення: пише про це The Independent, Не публікував у себе в телеграмі свідомо про те, що українська ракета Фламінго вона вдвічі краще, ніж «Тамагавка». Летить далі, немає обмежень для її використання по території Росії. Нібито ми вже використовували цю ракету для влучних ударів по території Росії. Супер, але мені так скидається, що у нас більше це схоже на інформаційну. Розповідь поки що, без е, підтвердження масового засування цих ракет. Проблема, як каже Зеленський, в технологічному процесі, у фінансовому процесі, тобто не вистачає грошей на виготовлення цих ракет. Нам, уже за кордоном збирають на ці ракети. Е, які ракети прилетіли по Вороніжу, чи фламінгу, чи ні, зараз ще раз наголошую вам, підтвердити не можу. Але, звісно, це треба масштабувати. Це проблема дуже велика. Втім, на тлі ударів по Україні. Не надто успішних дій у Покровську Росіян, тому що вони не перебрали ще повністю контролю за містом Покровськ, хоча рухається до цієї мети, повільно але рухаються, з'являється повідомлення з боку російської влади про те, що вони хотіли б відновити діалог зі Сполученими Штатами Америки. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров повідомив про те, що він готовий зустрітися із держсекретарем США Марко Рубіо. Але попередив про свої вимоги про вимоги Кремля. Лаврова довго не було чути. Він десь подівся. Говорили про те, що він нібито потрапив у немілість. Ну, до речі, цю інформація, друзі щодо бажання Росії відновити переговори із е, США і про зустріч Лаврова із Рубів пише Reuters. Але Лавров дійсно наробив сьогодні заяв трішки. Я ще на них зараз детальніше зупинюся. Так от. Що мовиться у цьому повідомленні, чому воно з'являється? Держсекретар Марко Рубіон і я розуміємо, каже Лавров, необхідність регулярних контактів. Це важливо для обговорення українського питання, просування двостороннього порядку денного ми підтримуємо телефонні контакти і готові, якщо буде потрібно, до очних зустрічей, заявив Лавров. І, як пише Руйтерс слова Лаврова, підтверджують, що Москва і надалі намагається переконати адміністрацію Трампа необхідності змусити Україну поступитися територіями в обмін на мирну угоду без реальних гарантій безпеки. Вони наводять ті вимоги, які висувала раніше Росія щодо України на переговорах із Трампом в Анкориджі, і нібито там в Анкориджі на Алясі Трамп запевнив Лаврова, який зустрічався безпосередньо із Трампом. Так, друзі, Лавров з Путіним був. Не сам був Лавров, і я не переплутав, не Путін з Лавровим, а Лавров з Путіним. Так от вони стверджують, що нібито перепрошую, вибачте, друзі, Дональд Трамп запевнив і американська сторона загалом Украї... Росію, що вони переконають Україну бути більш зговорчуваною. Це не вийшло, Україна впирається з допомогою чи без Європи, ми також про це сьогодні будемо говорити обов'язково, будемо багато говорити. І так як Росіяни хотіли, так швидко не вийшли, вони вдалися до ядерної риторики. Вони знову заговорили про ядерні випробування, можливість такого запускають там посейдони і так далі. В Сполучених Штатах Америки на це Трамп відреагував відповідним чином і сказав: Ну, якщо Росія і Китай. Проводять ядерні випробування, то ми також повинні їх проводити. Потім в Білому домі говорили, що це не ядерні випробування, що це випробування ракет. Запустили одну з них а, ракети. Я носім ядерної зброї, але про ядерні випробування мовляв мова не йде. Втім, Трамп своєю непоступливістю продемонстрував про те, що розмови із Путіним на цьому етапі не буде. Переговори із Москвою і Вашин... вашингтон Москва я маю на увазі, поставлені на паузу. У Росію це не влаштовує і сьогодні. Лавров і Пісков якраз саме і ввімкнули трішки задній хід, чому говорю трішки, тому що ще очевидних таких кроків назад немає. Але заявили про те, що ні Росія, ні Китай не займаються випробуванням ядерної зброї, тому що тиск з боку Трампа є. це окрема історія, звісно, на рахунок цього тиску, бо він недостатній. І успіхів на полі бою не так багато, вони не такі швидкі, як то вони хотіли, для того, щоб продемонструвати Трампу, дивіться, що ось Україна не може нічого нам протиставити, треба дотискати Україну на умовну капітуляцію. Про те, що вони не проводять ядерні випробування, Росія та Китай заявив і також і Пісков, тобто вдвох з Лавровим на пару, що конкретно вони сказали. Вони говорять, Путін не давав казівок приступати до підготовки ядерних випробувань. Спочатку потрібно зрозуміти їхню доцільність, нічого такого, мовляв, не було. Це дійсно таке було. Далі, Росія віддана забороні ядерних випробувань, але якщо це зробить інша країна, то Москва зберігатиме паритет. Мовляв, дивіться, вони шківають американці. Американці це роблять. Це в стилі дипломатії, так званих росіян. Росія каже, не збирається вмовляти США продовжувати ДСНО на рік договір стратегічних наступальних озброєнь. Саме це буде предметом переговорів між Москвою та Вашингтоном. Вашингтоном це буде питанням номер один. А другим питанням буде Україна, і вони саме таки хочуть зараз побудувати діалог із Сполученими Штатами Америки. І я вважаю, що до певної міри Вашингтон потрапив у капкан російський. Тому що не так треба вибудовувати діалог із Кремлем для того, щоб вони розповідали потім чи будуть вони продовжувати договір про стратегічні наступальні озброєння, це стосується ядерної зброї, чи не будуть він спливає наступного року. Термінів його треба продовжувати або автоматично, або ж ну дійсно підписанням якоїсь угоди. Додаткової <кій> ну, до речі, нагадую друзі, що Йозеф Байден фактично майже відразу підписав цей договір, коли він а, зайшов на посаду. І далі каже Лавров: вважаємо, що наш крок відповідає інтересам обох сторін та всієї світової спільноти готові до будь-якого розвитку подій, що стосується ДСНО. Російська ініціатива на пост ДСНО позбавлена подвійного одна. Все, що потрібно, це взаємність з боку США. Ну так вони вважають, мовляв, ну, давайте за замовченням це продовжувати. Хоча, як на мене, така ідея доволі ризикована, тим паче мати справу з росіянами вже переконався весь світ небезпечно. <кхем> ну і що вони заявили? Останнє ще. Ми будуть кажуть, дотримуватися добровільних обмежень доти, доки інша сторона їх буде дотримуватись. Тобто, дискус переходить у ядерну риторику для відновлення переговорів, де, звісно, в тому числі буде українське питання. Ну і окрім того, сьогодні повідомляють деталі про те, чому Україна не отримує додаткову зброю зі Сполучених Штатів Америки. Я вже вам про це тут говорив неодноразово і відзначав, що допомога з Європи надходить до України все менше і менше. Дійсно, так і є. Сьогодні видання Ексіос пише про те, що США призупинили продаж зброї союзникам, включаючи Україну, через шатдаун. Чому, друзі, я скажу, мало в це вірю і вважаю цю публікацію вкидом? Вкидом саме з боку європейців. Зараз поясню, що пише Ексіос. Через урядовий ша у США довелося відкласти постачання зброї на суму понад 5 мільярдів доларів, призначеної для підтримки союзників по НАТО та України. Про це, як я наголошую, ще раз пише видання Axios, яке мовиться про те, що йдеться про затримку постачання ракет МРМ комплексів протиповітряної оборони та реактивних систем залпового вогню Хаймерс, в Данії, Хорватії та Польщі. Ці країни надалі передавали зброю Україні. Нагадую, що по програмі ПОРЛ виділено грошей. Для придбання зброї Україні через наших союзників по НАТО всього на всього два з хвостиком мільярди доларів. Більше ніхто заяв про якісь величезні перераховані кошти в фонд цей не оголошували. А з фонду сейф це інший фонд. Європейський нам звідти гроші не дають зовсім. Хоча ми претендували на 20% цих коштів, це приблизно 30 мільярдів євро. Але дали 43 полякам, нам нічого не дали. Тому я і мало вірю, що причиною саме того, що нам не продають зброю, є ша гроші не вділяє. Європа. Але що говорить держдеп? Це справді завдає шкоди, мається на увазі шадаун як нашим союзникам і партнерам, так і промисловості. США, це дійсно тут більше шкоди промисловості США, яка постачає за кордон багато цих критично важливих засобів. Це я зазначив, друзі, анонімний представник держдепу. Це не офіційна заява. Там от, до, до прикладу Піта Хеґзета, очільника Пентагону, міністра війни США, чи, до прикладу, Марку Рубіо е, держсекретаря Ша. у США, як ви знаєте, триває вже понад 40 днів. Що є рекордом в історії цієї країни? Бо навіть за часів першої каденції Трампа такого тривалого шатдауну не було. Тепер питання грошей стоїть. Ми багато чуємо про репараційний кредит, але з ним пауза. Вчора я вам розповідав про те, що Європейська комісія спілкувалася з урядом Бельгії. Бельгійці сказали, ні, ні, ніяких грошей поки що не буде. Ну і сьогодні Блумберг пише про те, що словацький прем'єр Роберт Фіцо. Заявив, що не погодиться на використання російських активів для підтримки України. Він каже, надання Україні кредиту у 140 мільярдів євро за рахунок російських активів лише продовжить війну. Іспанія подібну заяву зробила і виступила проти мілітаризації Європи. В Іспанії добре, погода гарна. Від війни вони далеко. До чого їм хвилюватися? Ну а офіційна позиція, як ви знаєте, завжди була антиукраїнська. Тому питання фінансування це питання номер один. Питання шатдауну це питання вже друге. Ну і звісно, дуже важливе для е, нас, для всіх, те, яку санкційну політику провадять Сполучені Штати Америки проти Росії через європейське питання. Тут також палиться в двох кінцях. Я зараз говорю вам про це, аби. Е, Продемонструвати, що от в історії припинення російсько-української війни всі ті, хто дотичний до допомоги нам, в першу чергу, відстоїть власний інтерес. Війна, на превеликий жаль, для них стала буденністю. Саме з таким підходом ми повинні працювати з ними по дипломатичній лінії. І те, що ми тут з вами це обговорюємо саме в такому ключі, це дуже важливо для а, тлумачення і пояснення. Точки зору української, і європейської, і в тому числі і громадянам, які в Європі нас дивляться. А такі є. Друзі, будь ласка, активніше прошу долучатися до етеру. Більше ставте лайк, вподобайки. В нас зараз 900 чоловік в прямому етері, враховуючи складну ситуацію із енергопостачанням. Розумію, що це немало, але прошу вас все-таки бути активнішим і ставте більше подобайк. Спасибі. Так от, друзі, на рахунок санкцій. у Білому домі нагадали Угорщині. Прем'єр-міністр якої був нещодавно в Вашингтоні, що за рік відстрочка від санкцій закінчиться, і Будапешту варто діяти вже зараз і шукати альтернативні джерела постачання. Про це пише видання Reuters. Бо буквально вчора Петр Сіярто, очільник закордонного відомства Угорщини, сказав, що не на рік нам продовжили вето е, санкційне е, щодо російських санкцій з боку е, Білого Дому. Тобто не поширюються санкції на Угорщину, а безстроково. На але це не так. Ройтер звернулася з листом до Білого Дому, і у листі на запит агентства посадовець адміністрації Трампа відповів, що звільнення від санкцій на використання Угорщини російської нафти і газу не є безстроковим. Як про це говорить Будапешт, тож Угорщина повинна диверсифікувати свої закупівлі. Народносії, зокрема, скраплений природний газ зі США повинні вони придбати на суму близько 600 мільйонів доларів. Трамп переслідує, звісно, свій інтерес у Європі, але... І пересліду ним свого інтересу суттєво допомагатиме і нам. І ми повинні говорити правду про те, чи допомагає Європа сьогодні нам, чи не допомагає. Це дуже важливо. На рахунок шодауну, теж скажу два слова ще, там ситуація в Штатах вкрай складна. Втім, не нероцінююшого це є причиною того, що сьогодні Пентагон не продає зброю Україні. Ну, мається на увазі через Північно-Атлантичний Альянс. Щодо шатдауну виступив навіть Джозеф Байден, і він звернувся до чинного глави Білого Дому Трампа з вимогою зупинити цей шатдаун, тому що дійсно республіканці можуть це зробити. Проблема заключається в тому, що вони ніяк не погодять видатки бюджету на наступний рік. Я маю на увазі республіканці з демократами, в тому числі як на мене, і через виборче питання. Що говорить Байден, американський народ надсилає чіткий сигнал Трампу та його оточенню. Ви працюєте не на нас, пане президенте. Ви а не а ви працюєте, каже, на нас, пане президенте, перепрошую. А не ми працюємо на вас. Ви працюєте на нас, а не тільки на мільярдерів і мільйонерів. Я кажу це цілком серйозно. Я розлючений, суть у тому, що йому краще відкрити цей уряд. Ну, звісно, там ще Байден і лаївся і. Е, Насправді Байден, коли говорив про це, він не згадував про Україну на превеликий жаль. Дійсно, це внутрішня американська історія. Але я цим хочу вам, друзі, повідомити свої спостереження про те, що позиції Трампа у Сполучених Штатах Америки суттєво просідають через його м, постійне непереборне бажання бути кращим, вищим, більшим, багатшим, успішнішим. Він отримує дуже багато негативу у, у США. Оскільки ухвалювані ним рішення, ну вони суперечать і соціальній політиці, і економічній політиці цієї країни. Ну, до прикладу, Трамп хоче, щоб на його честь назвали стадіон клубу НФЛ Вашингтон Камандерс. Про це пише ведення ЄСПН з посиланням на кілька джерел. Це те, чого хоче президент, і це ймовірно станеться. Заявило високопоставлене джерело видання у Білому домі. Тобто, Трампу дайте премію Нобелівську, ну і ще назвіть його іменем стадіон, який вже існує у Сполучених Штатах Америки. В принципі, нічого нового. В будь-якому випадку ситуація в США залишається друзі складною не на користь республіканців, республіканці це розуміють, і також це буде спонукати Трампа до більш рішучих кроків для того, щоб все таки зупинити російсько-українську війну, тому що прихильність американців до нас там доволі висока, і це для нас хороша історія, тому я й говорю вам, що є і хороші новини. Хоча швидкість розвитку цих подій в США нас мало задовільняє, нам треба рішення швидше. Щодо санкцій, ще буквально кілька слів вам, друзі, Румунія і Болгарія намагаються звільнити нафтопереробні заводи. Мова йде про компанію «Лукойл», яка має свої активи в цих країнах. У своїх країнах вони хочуть, аби ці заводи були позбавлені американських санкцій. Історія схожа із Угорщиною, про що я говорив, також із Німеччиною. Вже Німеччина отримала виняток. Болгари намагаються навіть викупити активи за державний кошт націоналізувати ці підприємства в будь-якому випадку. Рішення Дональда Трампа, хоча він і робить винятки для окремих країн, як то Угорщина на один рік, але все ж таки є фактором тиску на Росію більшим ніж це робить сьогодні. Європа Європа фактично сьогодні намагається підігравати Трампу, не витрачаючи багато коштів. Як будуть далі родатися події в Європейському Союзі? Я дуже хочу вірити в те, що і репараційний кредит буде виділений, ну і допомога Україні буде значно більшою. Але поки що цього відзначити не можу. Про що говорив і тут не стомлюсь, друзі, повторювати така, на жаль, реальність. Тепер щодо загроз, які йдуть і на Бельгію, і в тому числі з Росії, через історію з репараційним кредитом. Сьогодні натикаюсь на дуже одне цікаве повідомлення. Видання BBC News, там начальник штабу оборони Великої Британії Річард Найтон повідомив про те, що британці відправляють Бельгію військових і техніку через невідомі дрони біля військових баз, і останнім часом у Бельгії їх фіксують чим далі, тим більше. Я ж особисто пов'язую таку активність дронів, звісно, із Росією, яка тисне в такий спосіб на цю країну, щоб та не погоджувалася на видачу репараційного кредиту. Ну, і Росія буде демонструвати, що якщо ви будете чіпати наші гроші, полізти до нас в кишені, будете допомагати Україні більше. Ми більше будемо вас кошмарити за словами начальника штабу оборони Великої Британії з проханням про допомогу до них звернулася бельгійська сторона. Найтон припускає, що до атаки безпілотників може бути причетна Росія. Вони звісно говорять про це як про припущення, не як констатацію. Факту всіки побоюються справді, як на мене. Тиску з боку Росії, і не якого, набудь там вербального чи дипломатичного, а тиску диверсійного, і в тому числі і військового. Атака по Польщі яскравим є тому свідченням. Ну, а Китай в цій частині демонструє, як він може врегулювати ці питання дуже швидко. Бо про Китай ми також друзі говорили минулої п'ятниці в рамках проєкту Центру громадської аналітики. Вежа». я особисто відзначаю, що зараз Китай намагається продати безпекове питання Європі, і історія з Польщею, коли Ван Є за 24 години владнав. Е проблеми із безпекою для Польщі з боку Росії демонстрацію того є. Чи так це чи ні? Що ви думаєте, думаєте з цього приводу? Пишіть також у коментарях. Ну і на завершення друзі, вам ще пару новин з Китаю та з України. Бо про Україну теж варто говорити і згадувати, що тут відбувається, бо проблем у нас дуже багато. Китай, як я сказав, призупинив заборону на експорт деяких матеріалів подвійного призначення до Сполучених Штатів Америки до 27 листопада двадцять року. Про це повідомило Міністерство Торгівлі Китаю. Цей крок стосується експорту Галію, Германію, Сурми, і саме ці матеріали використовуються у виробництві сучасних напів... напівпровідників, які засовуються у смартфонах та комп'ютерах. Вони вкрай необхідні штата. Ці матеріали також використовуються в військових технологіях, таких як електронна війна та системи спостереження, а також у ракетних системах та боєприпасах. Пекін призупинив дію введеної минулого року міри, яка обмежувала експорт цих матеріалів і встановлювала більш суворі перевірки товарів подвійного призначення, включно із графітом. Але тут мова йде і не лише про заборону минулого року, а і про нинішню заборону експортний контроль на рідкоземе. Про що Розмовляли і дискутували певне між собою Сінь Цзінпін та Дональд Трамп під час зустрічі Південній Кореї. Ну як сказали в МЗС Китаю, призупинення буде діяти з цього моменту до 27 листопада 26 року. До цього моменту вже закінчаться вибори у Сполучених Штатах Америки, і залежно від того, хто там переможе, будуть визначатися подальші дії. Мова йде про вибори до палати представників, яка буде перебиратися повністю. Якщо Трамп програє ці вибори, то він фактично втратить будь-які. Втратить всі, точніше, перепорушу інструменти формування власної автократичної політики, в США, що є абсолютно очевидним на сьогоднішній момент. На завершення ще друзі, новина з України, яка мене, чесно кажучи, приголомшила. Центр протидії корупції заявив, що рідний брат Марії Вдовиченко, яка є чинною заступницею голови офісу генпрокурора, перейшов на бік Росіян ще в 2014 році. Водночас батько посадовиці веде бізнес у тимчасово окупованому Крому. Про це, друзі, ще раз наголошую, йдеться в розслідуванні центру протидії корупції. За даними розслідувачів, в раніше працювала у Подільській окружній прокуратурі та Київській міській прокуратурі. Влітку цього року очільник офісу генпрокурора Руслан Кравченко призначив її своєю заступницею. Окрім цього, кажуть, у ЦПК саме в підписувала клопотання щодо продовження строку досудового розслідування справи екс-детектива НАБУ Руслана. Магамед Расулова, можливо, Вдовиченко має проукраїнські погляди. Я особисто цього заперечувати не буду. Можливо, не спілкується з рідним братом і з батьком, але факт доволі цікавий. Сподіваємося, що отримає, я сподіваюся, отримаємо найближчим часом додаткові коментарі з приводу цього факту, який встановили розслідувачі. Я не називаю це поки що інцидентом, тому що справи ну, дійсно можуть бути абсолютно різними. Але такі речі дуже дуже примітні. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна, все традиційно, друзі. Не забувайте перевіряти свої підписки. Дякую вам за сьогоднішню зустріч.